M G. У вищій лізі тусовщиків існують свої правила, яких немає в жодній книзі про етикет. І найважливіше, коли покличуть до столу, не приходити першим, інакше не зможеш вибрати, з ким поруч сидіти. Але і останнім теж не можна приходити, тому що залишиться одне місце, і вже впевнений, обидва сусіди виявляться нестерпними. Хто не дотримується цих простих правил, може потрапити між футболістом та вегетаріанцем, або між гоміком та телепроповідником, або між туристом-трейлероводом та соціалістом. Тут можуть бути найстрашніші поєднання, але гірше немає, ніж опинитися між двома власниками M G. Насамперед у них обох будуть бороди, з яких все летить тобі в суп. Потім, як любителі свіжого повітря, вони, напевно, виявляться вегетаріанцями. Це означає, що тобі довго втиратимуть про жахливу долю невинних телят і про лисят із гострими вушками і милими хвостами, і курячим пір'ям, що застрягло в хижих іклах. А коли їм подадуть горіхові котлетки, розмова перейде на їхні жахливі машини. Що ж, ми з вами знаємо, що старий M G безнадійне відро іржі, з якого текло за будь-якого дощу, ламалося, як тільки на вулиці трохи прохолодно, і перегрівалось, як тільки виходило сонце. Він повертав із точністю атакуючого носорога, зупинявся з величністю великого та суперважкого лайнеру, а високооктановий бензин сьорбав так, ніби у нього під капотом В-подібний вісьмициліндровий двигун від Чеві. Проте наші бородаті друзі дивляться на справу інакше. Їм навіть подобаються постійні поломки, бо це привід забратися в своєму драндулеті під капот. А ввечері в пабі можна буде без кінця балакати про те, що саме ламалося, що і як ти лагодив. Для нас з вами наконечник рульової тяги – одна з найнудніших речей у всесвіті, але для ем джі-вода це сталеве божество, практично предмет поклоніння, автомобільне яйце Фаберже. ем джі-вод буде говорити про наконечник рульової тяги дві години поспіль, без зупинок і не повторюючись, і тільки тому замовкне, що за дві години ви його пристрелите. Тільки через фанів M G люди вважають придурками всіх автомобілістів-аматорів. У наш час варто лише помітити, що любиш машини, і тому у разі виграшу в лотерею купиш Феррарі, як співрозмовник із криками ховається за обрієм. Він згадав, як одного разу його втягнули в розмову про наконечник рульової тяги, і побоюється, що у вас ті самі наміри, що ви активіст руху на захист британського елю та п'єте тільки таке пиво, в якому є бруд. Ось тому я насторожено зустрів новий M G.
Якщо зараз за одну любов до машин прославишся фриком, можна уявити, як тебе захейтять, якщо увійдеш у бар, помахуючи ключами від M G. Всі в барі подумають, ніби у тебе на стоянці M G сімдесятих років, і зараз почнеться захоплююче оповідання про те, як вранці ти регулював щось там. Усі поголовно прикинуться хворими або згадають про термінові справи, щоб миттєво змитися. Крім господаря бару, звичайно, якому подітися нема куди. Для нього єдиний вихід – самогубство. Він навіть може кинутися на рукоятку свого ручного пивного насоса і померти в муках, не знаючи, що насправді у вас ключі від нового M G. Я не сумніваюся, що M G – чудова, добре скомпонована машина з гарним двигуном, і подивитися на неї приємно, а білі кругляші індикаторів дуже пожвавлюють звичайний інтер'єр. Можу сперечатися. Картер у неї не протікає, а механіка така ж надійна, як у вашому холодильнику. І хоча ще жоден журналіст не проїхався на ній, хоч би як багато хто з них переконував вас у зворотному, я впевнений, що вона легко керується і дає хорошу швидкість. А ще вона англійська, що автоматично ставить її вище за Барчета, M X п'ять, S L K і Z три і будь-якого іншого родстера, який з'явиться в найближчі місяці. Біда все ж у тому, що, купивши новий імпортний кабріолет, ти одразу здається всім вільною і трендовою людиною. Але якщо натомість вибереш конструкцію з емблемою M G на капоті, люди вирішать, що ти лох. Травень тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.